Привіт-привіт усім глядачам! Ви на каналі Таємний Вісник. Нагадую, що мене звати Катерина, і цей ефір зі мною розділить Маг Велиар. Веліаре, привіт!
Вітаю тебе, пані Катерино.
І я тебе вітаю. Давай почнемо говорити зараз на актуальну тему, так? Цікавить ось ця тисяча Зеленського, є підтримка. Багато чого бачимо зараз несеться в інформаційному просторі. З приводу того, що Боже зрада, там, да, що ці гроші несуть негатив, ці гроші зливають наші банківські дані, в жодному випадку не беріть там ту тисячу, а, там, що типу розкрита банківська таємниця Приватбанку, а, наприклад, там голова Монобанку Гороховський каже, що і нас це не стосується. Коротше, чуток, пліток, о, вище криші. Давай глянемо, чи несе негатив ця тисяча гривень, чи варто людям її брати? Що з ними буде?
Зараз я гляну.
Угу. Якщо візьмуть. Розвіємо, у нас така рубрика з Веліаром, розвіємо міфи і чутки.
Дивіться, по-перше, ця тисяча – це є певною компенсацією людям за підвищення податків. Це показує по картах, що ось прийнятий новий закон, і ось е, хотять компенсувати це от цією тисячею, щоб це було просто приємно.
Мгм.
Потім е, це, знаєте, така невелика підтримка. Але все-таки, якщо так брати, то просто від людей йде негатив по картах з тієї причини, що сума замала. Замала сума. Але ж ви розумієте, що е, ну, більшої суми, е, більшої суми в, в нашому зараз стані давати і не можна, тому що просто елементарно немає, ну, немає потенціалу, немає можливості. Я говорив з своїм персональним банкіром Приватбанку і хочу вам дати офіційний коментар, що ця тисяча гривень не впливає на банківську таємницю. Розкривається банківська таємниця тільки окремо в тому, тисяча гривень на що використовується. Тобто є карта «Національний кешбек», вона є по всіх банках, і розкривається банківська таємниця цієї карти «Національний кешбек». Не розкриваються дані рахунку ФОП, рахунку ТОВ. Не розкриваються дані е, карти фізичної особи. Е, Ці всі дані є під захистом. Я сам вчора телефонував в банкіру і отримав е, детальне пояснення. А я хочу сказати, що я отримую детальні пояснення не просто від якогось там банкіра, а у мене є персональний банкір преміум банкінгу, тому що я е, інфініт клієнт Приватбанку. Тому, е,
Боже, Веліар, нам так не жить.
<laughs> ну, тому, е, тому те, що я хочу сказати, що ну, немає ризику. Немає ризику. А стосовно жить чи не жить, то е, ти можеш відкрити цю карту сам, сам, але при цьому всьому, якщо ти готовий за цей сервіс платити дві тисячі гривень кожного місяця. Я готовий. Тому що часу дуже, часу дуже замало, і плюс іноді хочеться погадати клієнтам у залі для перемовин Приватбанка.
Це навіть більше, ніж... Мгм. Зрозуміло. Слухай, поки ми дивилися це питання, от мені завжди цікаво, як наші з тобою ефіри простір просто, знаєш, підлаштовуються при нас. Ми почали говорити за є-підтримку. А вийшло вже єКнига. Значить, що це таке? Читаю. А, по дев'ятсот вісім гривень вже в грудні зможе отримати кожен громадянин України, якому в двадцять четвертому році виповниться вісімнадцять років. На них через Дію можна буде придбати українські книги, каже нам міністр Федоров. Оцей Михайло Федоров, той, що розробник Дії. Дуже цікава історія.
О, я вже знаю, я вже знаю, куди потрачу.
А, так я розумію, що це лише... А хоча... Хоча це, напевно, кожен українець, але бачиш, тут так написано, що а, по, по, тут російською, на жаль, написано, я зараз зачитаю. По девятьсот восемь гривен уже в декабре получит каждый совершеннолетний украинец, которому в двадцать четвёртом году уже исполнилось восемнадцать лет.
Пані Катерино, ну дивіться, те, що я вам скажу, що я взагалі от стосовно моєї тисячі гривень, яку я отримав, то та тисяча гривень буде повністю відправлена на З С У.
Тобто, можливо,
Тобто я не буду їй, я не буду їй користуватися в якихось українських брендах.
аналогічно.
А стосовно цієї, цих дев'ятсот восьми гривень, як ти кажеш, то е, я дуже хочу сходити в книгарню Старого Лева і купити там книжку е, демонолог... Українська демонологія. Там є така книжка, здається, десь за шістсот гривень вона коштує. Е, Куплю там цю книгу. Ну і на триста гривень, може, якийсь придбаю щось таке у них невеличке.
А я, напевно, хочу купити собі, якраз це буде це вже грудень, тобто це зараз є книжка дуже гарна в книгарні є, видавництво «Віват», класичне українське Різдво. Там вона в дуже гарних кольорах, з тисненням, вона просто нереальна.
О, прикольно.
Там класики українські, все, що пов'язано з Різдвом, наші письменники. Там і Кобилянська, там і Коцюбинський, і Леся, і Франко, і, коротше, і всі і сучасні автори. І там такі ілюстрації, вона коштує щось там до семисот гривень, здається. Десь так, близько сімсот гривень, вона велика, товста, в красивому перепльоті. І от мені здається, це прям класно, бо тут це антологія, це і сучасники переплетені з нашими класиками. Ось, прям, мені здається, це буде кльово. Якщо ця опція буде доступна для нас, скажімо так, для дорослих, того що мені здається чомусь, я читала раніше, що це буде типу як для школярів, для дітей. Але подивимося, подивимося. Менше з тим, це кльова ініціатива, аби українці читали і споживали більше українського. Я завжди підтримую українське.
Взагалі, е, взагалі, пані Катерино, я хочу сказати, що а, ми всі, на жаль, зараз дуже злі. Треба ставати добрішими. Е, якщо дала, дала вам влада тисяча гривень, ну немає більше коштів, ну немає, ну що, ну що, ну, е, ну не по-, тобі не потрібно, ну відправте на З С У. Ну навіщо казати, що, що всі погані і таке інше. Ну, це, це, деяким людям це взагалі потрібна річ, і у деяких людей взагалі немає ніякої тисячі. І це людям потрібно. Ну, так не можна казати. Тобто не можна стільки негативу випускати з себе. Треба бути добрішими один до одного, тому що нам вистачає, нам вистачає зла від нашого ворога Росії, і е, ну, треба, треба один одного цінувати і разом йти до перемоги, а не сваритись.
Давай глянемо. І не треба шукати певну зраду там, де її немає.
Саме так.
Веліар, давай глянемо наступне запитання. Воно буде стосуватися нашого українського повітря, яким ми дихаємо. Якщо зараз просто е, будь-яка людина може зайти в, та, в Google і загуглити забруднення повітря там по своєму регіону, і воно зараз майже, ну, всюди перевищує норму. На жаль, воно забруднено. По собі я відчуваю, ну, що повітря в нас недобре, і як практик, і як на фізичному рівні. У мене постійні головні болі. Саме от зараз почалися саме з повітрям пов'язані, і воно так.
У вас теж? У мене, у мене на протязі тижня вже головні болі.
Того тижня, так, з минулого тижня. От як, коротше, ретроград <laughs> розпочався, так воно і розпочалося. Повітря, деякі глядачі писали, що в деяких регіонах повітря кисле на, на запах. Давай подивимося, чи дійсно нас труять, бо дивилися вчора з твоєю подругою, езотериком. От, і цікаво порівняти.
А хто є моя подруга?
Ну, наші глядачі вже подивилися і знають відповіді на це запитання. Ну, з твоєю колегою, з колежанкою, з езотериком.
А хто, хто це моя колежанка?
Ну, пані Анна Атаманова, ми дивилися з нею.
А, я, <laughs> я зрозумів. З паною Анною ми в гарних, приязних стосунках, але не, не можна сказати, що ми прямо друзі. А, стос...
Ну, просто колеги, колеги по магічному цеху.
Так, але я до неї добре ставлюсь. Добра жінка, гарна. А, передбачень багато збувалось в неї. Те, що кажуть карти мені, що справді це е, із-за військових дій. Із-за військових дій, із-за ракетних ударів, із-за шахедів, із-за, е, знову ж таки, е, військових дій іде забруднення повітря. А справді труять, справді є певні випускання газів, те, що випало зараз по картах. Е, але це все треба витримати, протриматись і, ну, і надалі, надалі е, пролікуємося в свій час, <laughs> як то кажуть.
А головне, не як тоді в Чорнобилі, коли наші...
А, так, але, але я тепер віднайшов причину головного болю і тепер зроблю ритуал, щоб його не було в мене, і, і твоє ім'я упомяну, якщо хочеш.
Так. Так, звичайно, хочу. Я думаю, наші глядачі хочуть е, доєднатися.
Пишіть свої імена, і я почитаю ваші імена на заговор від головної болі.
Слухай, а скажи, будь ласка, часом русня не використовує якісь саме е, хімічну зброю проти нас, що йде не просто, знаєш, ось ці, ми розуміємо, що це шкода екології, так, що це головні болі від екології, але чи не саме, знаєш, чи не присутня там хімічна зброя, можливо, вони схід обстрілюють, і воно йде, знаєш, через е, вітер до нас.
Є хімічна зброя, башня і королева мечів. Причому королева мечів як, як дух випадає, тобто як, як смерть.
Ого!
Тобто це, це показує в першу чергу те, що просто йде як небачен, небачене оце повітря брудне і забруднює це все.
Угу.
Але росіянам треба знати, що якщо вони це роблять, то потоки вітру потім ідуть на них, так само, як і на нас.
І, Веліар, у нас залишається буквально два, дві хвилинки ефіру. Ось, і хочу поговорити швиденько на якось, напевно, поєднати. Давай спробуємо подивитися, про що хочу поговорити. Про Сирію, про Грузію і про Південну Корею. Так, кругом масові заворушки. В Південній Кореї йде переворот влади їхньої, в Грузії у нас протести, бачимо, так, і Сирію, історію з Алеппо також споглядаємо в інтернетах.
Вже не тільки Алеппо, тепер вже Хаму взяли.
Е, ну так, там ще не взяли.
Годину назад.
Там, ну вони близько біля неї, біля кордону писали.
Ні, годину назад я прочитав, що вже взята Хама. То була в оточенні зранку, а годину назад написали, от ми з Тетяною Гай ефір писали, і в цей час е, прийшло повідомлення, що Хама за- е, взята.
Ага.
Ну, це, це, до речі, те, що я передбачав, що а, к- м, я казав ще першого листопада, що е, в- будуть падати диктаторські режими, і диктатори, які підтримуються Путіним, почнуть падати, і дуже стрімко. І бачите, почалося це з Сирії, перекинулося на Грузію, і теж стосовно Кореї, те, що я хочу сказати, що там е, після Сирії почнеться щось у Північній Кореї, якісь проблеми. Е, е, А стосовно Південної Кореї, в якій зараз йдуть протести, пок- е, в принципі, варто подивитись, тому що,
Оце тільки хотіла. Давай.
е, тому що я там відчуваю не цей вплив, я там відчуваю те, що це роздмухала Росія і е, Північна Корея.
Росія.
Для того, щоб звергнути владу і потім туди вторгнутися з, вій- з війною.
Так. Північної Кореї.
Да, карти показують, що це проплачено кремлівським режимом, тому е, не варто підтримувати ці акції, і треба розуміти, що, е, м, що не треба с- скидувати ту владу, яка зараз там є.
Угу. Зрозуміло. Веліаре, і наостанок, чи можу я тебе попросити для наших глядачів, для таємного вісника, ексклюзивно витягнути декілька карт, як пройдуть вихідні в Україні?
Так, звичайно.
Того, що у нас свята на носі і тривожно. Які в нас будуть вихідні? Зараз ми з вами дізнаємося. Що нам чекати?
Пройдуть ровно ці дні спокійно, але знову ж таки е, атак шахедів вам не минути, і все одно тривоги певні будуть. Е, А так тримайтесь, буде все добре.
Ну, слухай, це, знаєш, Боже, так жахливо казати, що ми вже звикли до шахедів і до ракети, знаєш, ти вже запитуєш просто там в чаті у своїх друзів, а яка ракета летить? А вони тобі пишуть, обична, нормально. Ну, тобто, да, не орешник. І ти такий, Боже, в якому я сюрреалізмі перебуваю? Просто, ну, типу. Але дякую, що подивився. Якщо рівно, значить, та, розуміємо, що як робити, і хоча б трішечки можна видихнути з полегшенням.
Навзаєм. Дякую.
Дякую.
Буду прощатися з тобою до наступного тижня. Глядачів попрошу, якщо маєте запитання до пана Веліара, напишіть нам, будь ласка, тут в таємному віснику в коментарях. Можете підтримати цей ефір вподобайкою і, будь ласка, ті, хто на нас не підписані, підписуйтеся. І на канал Мага Веліара також переходьте. А то він ображається, коли я не рекламую його канал, він тут в профілі відмічений одразу крупним шрифтом Маг Велиар. Це канал нашого Мага Веліара.
Добре, дякую.
Дякую. Бережіть себе. До побачення.